Всім привіт, дорогі друзі. Продовжуються такі прям бурхління, бурлить безпосередньо в команді Трампа. Всі намагаються один одного підставити, можна б так сказати. І от на Бориса Епштейна нарили достатню кількість інформації. І Associated Press, і The New York Times кажуть про те, що він брав гроші за те, що консультував людей, як поводитися з Трампом, маючи прямий доступ до тіла, до Дональда Фредовича. До речі, Епштейн, будучи, народився він на Московії і маючи пов'язане там життя з цією країною, він розглядався, ну, як там була думка про те, що його, можливо, поставили би певним повіреним Трампа щодо війни повномасштабної, яка ведеться агресором московитами. Але от зараз він був дуже такий наближений до Трампа, він пройшов не одну кампанію з ним разом і справді був доволі близький, навіть давав виклик самому Ілону Маска, з яким сварився за столом в резиденції Мар-а-Лаго. Він, тобто він там був в цій резиденції, він мав прямий доступ до Дональда Фредовича, ось цей пан. І він мав можливість розуміти, що хоче безпосередньо Трамп, як він мислить, і хотів брати гроші у, як каже The New York Times, у двох людей. Зокрема, один з них був Скотт Бессент, якому пропонували тридцять-сорок тисяч доларів за консультації ці. Він відмовився. І тут, до речі, дуже така відносна історія. Одразу особисто мені не дуже зрозуміло, як людина, якій Трамп дуже довіряє, мала б ще гроші Епштейну платити. Він, до речі, так і не заплатив, згідно інформації. Інформація ця вийшла з юридичного аналізу безпосередньо в самій середині самій команді. Вони там намагаються розуміти, хто що робить, як робить. Епштейн каже про те, що ні, цього не було, це неправда. Друга людина невідомо, хто там є, але суть яка, що це не зовсім корупція. От у нас в ЗМІ пішло там корупція, корупція. Мова йде про не корупцію як таку, а, власне, Скотт Бессент, який номінується на міністра фінансів, дуже така серйозна людина, працював з Соросом, от, Мага, добрий день. І, ну, він просто серйозний фінансист, от і все. Тобто Сорос набирав серйозних людей в команду, як не крути. От. Тож, суть яка, що це не зовсім корупція, це консультаційні послуги. Можна сказати, що це, ну, грубо кажучи, це звичайний лобізм. От. Але є нюанси, що це в першу чергу внутрішня ситуація в самій команді Дональда Фредовича. Це його позиція, аби його наближені до нього люди не користувалися цим становищем прямого впливу чи взаємодії з Трампом. Трамп дуже любить слухати, прислухатися. Там кожна група, яка буде там коло нього тертися, буде мати вплив, і та, яка найбільше буде мати вплив, ті часто рішення, ті думки він буде її впроваджувати. Ну, любить він під різні групи попадати. Сподіваємося, що основна група буде Сьюзі Вайлз, вона там наведе порядочок. У нас про неї окреме відео. Можете подивитися, буде в посиланнях. Це така чорний кардинал, який, ми сподіваємося, все ж таки порядочок наведе. Але суть яка? Сам Трамп дуже не любить і сказав про те, що я не хочу, аби на мені заробляли, я от є один такий і крапка. Це його позиція. Тобто, якщо ви вже там пишете про корупцію, хоча це не зовсім корупція, це лобізм, він там дозволений, то кажіть, що Трамп виступив проти лобізму. Власне, так логічно виходить навіть з того, що каже Нью-Йорк Таймс. Тобто я би очікував від наших ЗМІ такого заголовку, раз вже використали слово корупція, то давайте напишемо, що Трамп проти неї. От, ну, як, ну, друзі, ну, тут з, з пісні слів не викинеш, аудит був замовлений всередині команди. Мені так здається, що це внутрішні такі певні війни, хто буде мати гору більше. Основний конкурент Епштейна Маск, ще раз кажу, він з ними там конкурував, з Епштейном, сварився, от, і там були серйозні тьорки на різні посади. Власне, Трамп, Дональд Фредович, що він сам сказав? Ми можемо сказати, що The New York Times, вони доволі одіозні до питання до республіканців, більш продемократичні, і сказати, то всю фігня. От, але є такі певні дзвіночки, які кажуть, що от, от не зовсім це може бути фігньою, дорогі друзі, тому що Дональд Фредович, він сам висловлювався. Зокрема, він Just the News дав, дав такий ЗМІ, ну, ми розуміємо, що в нього більшість fake news, тому часто він дає мало відомим нам безпосередньо ЗМІ, можливо, там в США вони більш відомі. Але у короткому інтерв'ю виданню Трамп визнав, що близькі до президента люди намагалися заробити гроші на цій близькості. І це не рідкість для того. Далі, і це не рідкість для нього. А далі Дональд Фредович сказав, ніхто, хто працює на мене в будь-якій, в будь-якій посаді чи в будь-якій якості, не повинен прагнути заробити гроші. Вони повинні бути тут лише для того, щоб зробити Америку знову великою, каже Фредович. Ух, він тут базує, ми хочемо сказати. От. Ну, власне, знову-таки, знаєте, тут різне може бути, давайте скажемо відверто, що справді почалась війна, вже дуже сильно на Епштейна тиснули, от і показали докази, хоча всі там цим можуть займатися, і от вже вирішили, вже от, він аж заробляє великі гроші, Трамп каже, не можна. І всі розуміють, він сам розуміє, що заробляють, він, напевно, давав сигнал, що потіше. От, але е, е, Погано заробляє той, хто програв внутрішню боротьбу. От і все. Мені так здається. От. Але е, там різне може бути. Е, ну, це політика високого рівня. Там нема такого там, я от вирішив зараз. Ну, якщо там не було б внутрішньої боротьби, не було б. І Епштейн був би дуже наближений, і ем, робив би те, що Трампу не подобається, Трамп би по-тихому сказав би: слухай, друже, давай ти трошки попустишся з цим, тому що це вже крінж. От, а не отак от е, почали би зливати інформацію про нього. Але Фредович каже про те, що, скоріше за все, це був знов таки в його стилі посил, що по, е, поменше думали, що вони самі розумні, бо найрозумніший він. І от, тобто, він каже про те, що такий, такий лобізм був, а от по Епштейну вилили інформацію. Е, тут ще є одна людина, яка нам цікава, і ми зараз про неї поговоримо, це Ерік Трамп. Це один з синів. Він каже про те, що... Ну, я хотів вивести його на екран, але тут є свої особливості. Програма є така о бі ес, через яку я роблю зараз відео. Вона буває лагає, на жаль. Ну нічого, ми пооптимізуємо ці речі. Але суть яка, що Ерік Дональдович сказав, що ем, я знаю про Бориса Епштейна тільки хороше. От, але всі, хто захочуть заробити на батькові, ті будуть, ті попадуть. Попадуть, от каже цей пан. Власне, сигнали про те, що хтось цим займається, даються з нетрів команди Дональда Фредовича, але по Борису Епштейну підтверджень поки що нема. Внутрішня боротьба відбувається. Друзі, власне, слідкуємо за нею, слідкуємо у нас на Телеграмі і підтримуючи Сили оборони, посилання буде на нього в описі на нього до відео, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу і слідкуйте за ютуб-каналом нашим. Власне, Борис програє боротьбу внутрішню. От такий основний висновок я хочу зробити. Будемо слідкувати, що далі там відбувається. На жаль, доля змушує нас занадто сильно залучатися до дослідження американської політики. Таке буває. Сподіваємося, все буде добре. Всі, всім всього найкращого.